Слава Богу, дорогая церковь. Сьогодні хочу з вами розмовляти про любов Божу. І свою проповідь я назвав сьогодні «Любов Божа як як відкриття». І хочу почати з дванадцятого розділу першого Коринфян. І ця, <clears throat> цей розділ, він починається з того, що, що апостол Павло, він говорить такі слова. «Не хочу, брати, щоб ви були не обізнані в духовні, з духовними дарами». І весь цей розділ, він розповідає про духовні дари. Знаєте, Бог рясно благословив церкву. Бо коли вона починалася, були просто апостоли, були учні. Знаєте, а тут ми вже читаємо про вчителів, про пророків. І далі от я хочу зачитати двадцять восьмий вірш. Він каже так: деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім чудеса, тоді дари, оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. І церква, вона, вона потужно, потужно е, рухалась. І Бог благословляв надзвичайно. Знаєте, я навіть трошки відчув, бо ми, я е, прийняв Господа десь е, е, на Новий рік, прямо дев'яносто перший рік починався. Знаєте, і з того часу я навіть в нас бачу такий, е, е, такий розвиток багатий, от в церквах вообще. Е, тому що коли я, е, я бачив ту церкву, яка була, то вона була, е, там були просто проповідники, пророки були. А е, я перший раз побачив е, одну сімейну пару, яка закінчила біблійний інститут. Це для мене таке диво було. Я думаю, де вони його зна- вообще знайшли в ті роки, я не знаю. Але вони приїхали, ну це десь дев'яності роки були. І знаєте, я здивувався. Але сьогодні, бачите, в нас дійсно Бог благословляє рясно, правда? Тому що, якщо, коли ми е, чита, чит, те, що я прочитав, воно майже в нас є. Правда? Бог благословляє і дає розвиток. І знаєте, і далі в кінці, в тридцять першому розділі, тридцять першому вірші, він каже, Тож ревно дбайте про більші дари. А далі я показую ще кращий шлях. Ще кращий шлях. Знаєте, е, обично, коли люди говорять, я знаю шлях коротше, то це може завести десь дуже-дуже далеко, правда? Але тут він каже, що я знаю кращий шлях. І, е, значить, зараз я прочитаю по-російськи. Путь еще превосходнейший. Знаєте, кращий шлях. Він, він е, превосходить, якщо так прочитати, е, цей шлях, який ви бачите. Знаєте, і ми очікуємо, що зараз ми почуємо далі щось таке, що нас надихне дуже сильно, правда? Ще кращий шлях. Правда? І тут ми читаємо далі вже тринадцятий розділ і каже: коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то я став як, дзвін, е, як дзвінкою міддю або гучним кімвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то жодної, жодної користі не матиму. І знаєте, мене якесь таке, знаєте, танцювали, танцювали та не вклонилися. І все напрасно. І ти думаєш, Господи, невже так? Правда? Якось воно, вроді би, шлях кращий, а ми якось трошечки... І знаєте, і далі цікаво, давайте ми, ми зараз, я думаю, що ми підемо далі і ми зрозуміємо, чому так. І я хочу, і далі в мені так гарно називається, в Біблії мене, мені, в мене написано гімн любові. І мені дуже подобається це. Далі розказується про любов. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з неправедності, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. І восьмий стиль, вірш я хотів би наголосити, любов ніколи не минає. Хоч і існують пророцтва, та припиняться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне.
Я думаю, що в цьому вірші є, є для нас маленька відповідь на це питання. Бо прийшов час, коли треба поставити все на свої місця. Бо в дванадцятому розділі апостол Павел, він ставить духовні місця на всі свої місця. Він говорить, по-перше, апостол. По-друге, пророк і так далі. Я вже зачитував це. І тут він ставить на місце саме головну річ. Він ставить любов на своє місце. Бо далі він, пророк, він в чотирнадцятому розділі він продовжує говорити про духовні, але тут він поставив. Слава Богу, правда? І, і далі ми читаємо такі, таку річ. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, то й говорив, як дитина, думав, як дитина, розумів, як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі. Тобто усе е, свій час. Тепер бачимо, як у дзеркалі. Неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю, як і сам був пізнаний. Тепер і залишаються ці три. Три. Віра, надія, любов. Та любов з них, та найбільша з них – любов. І далі, чотирнадцятий розділ, він починається з того: дбайте про любов. А по-російськи воно звучить «достигайте любві». Досягайте. Мені, мені думається, що інші переклади українські теж є, мабуть, що досягайте любві. І от тут от питання. Ми зрозуміли, що любов, вона виходить на перше місце, правда? Остальне воно потрібно, але воно має свій час і свою вагу. Але любов, вона перевагає все. Це ми вже зрозуміли. Тепер далі. Що далі? Е, як нам досягати любові? Любов. Своїми емоціями настроїти себе на любов. Чи може, е, може ми, е, е, знаєте, силу волі таку напряжемося, вижмемо з себе все, отак, щоб в нас залишилась тільки одна любов. Правда? Як її досягати, цю любов? І знаєте, і тут нам на допомогу приходить одне місце Писання, дуже гарне.
Хочу зачитати для нас Ефесянам, третій розділ, тринадцять двадцять один. Ну, це коли все. І тут, я просто все не буду зачитувати, а просто е, окремо. Павел, він знаходиться в узах. Його життя, я не знаю, коли хтось би хотів би життям Павла прожити. Я коли читаю його життя, воно таке тяжке. Воно таке, я думаю, Господи, і він, ви розумієте, і він, е, е, прошу вас, не занападати духом, він обращається до своїх братів. Коли він, е, з приводу моїх страждань. Бо для вас це слава. Знаєте, він е, говорить для них, і далі він такий, от чотирнадцятий е, вірш, він каже так. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем. Понимаєте, він не тільки, не просто просить, а він схиляється перед Отцем на коліна, він молить Господа. Що він молить? Щоби через віру Христос оселився в ваших серцях, аби ви, укоренені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина, довжина, висота і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнили, щоб наповнитися всякою Божою повнотою. Ви розумієте, от е, е, мені, я е, трошечки, чому на російській, мені трошки більш теж я е, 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 ну, звертаюся, е, тому що е, на російській це е, буде виглядати, зараз я, вже щось я загубився. Е, превосходящую разумение любов Христову. Ви е, розумієте, е, зрозуміти те, що неможливо зрозуміти розумом. Він так говорить ті, такі слова. Зрозуміти те, що не зрозуміло розумом. І ви знаєте, я вам, і тут я підійшов до своєї, я назвав як проповідь, як відкриття. Розумієте, є оця річ, яку Павел говорить за них. Він молить Бога, щоб він їм відкрив. Бо він не може це передати. Бо це не передається. Він просить, він каже, відкрий їм. Знаєте, пам'ятаєте такі фрази, е, Господи, я дякую тобі, що ти відкрив це е, немовля. Пам'ятаєте? Чи Ісус каже, е, е, запитує, пам'ятаєте, е, за себе, він каже, за кого мене приймають люди. Пам'ятаєте, і він, і коли Петр йому відповідає, то він каже, це, це тобі відкрив мій Отець.
І це відкриття робить Господь. І, мабуть, кожен із нас, хто сидить в залі, хто вже прийняв, народився згори, прийняв Господа, ви знаєте, що це таке. Знаєте, я пам'ятаю той свій шлях, свій шлях, коли Бог відкрився для мене. Це було, знаєте, я вже говорив, що це було на Новий рік. І перед Новим роком я согласився зі своїм дядею, ну, Світином дядею, піти, бо він прийшов, розказував нам за Бога. І я так собі, між прочим, я думаю, ну піду, раз він так просить, піду на служіння. дев'яносто перший рік, він знав, де в нас в місті служіння є. Знаєте, і я пішов з ним. І я прийшов, і я пам'ятаю, що, може, я не все зрозумів. Може, я не зрозумів тонкості проповідника, який там розмовля... проповідував слово. Але мене щось торкнулося, і я прийшов, і Новий рік я празднував, і в мене в голові було щось інше. Знаєте, і мій друг, він сказав, ти мені споганив весь Новий рік. Бо завжди я там сміявся, щось ми там таке цікаве, там, ну, знаєте, як ведуть себе. А я на Новий рік, ну, просто ніякий. Бо в мене я зрозумів, що я з чимось столкнувся, що я не можу зрозуміти. Щоб це більше, ніж мій розум. Я щось зрозумів і не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. І знаєте, я думаю, піду я ще схожу. І знаєте, і коли я ще сходив, я пам'ятаю, я їду додому. І, е, як молодь каже, мене так накрило, що я просто, я, в мене улипка була, я не міг її закрити. Я, я отак, я закривав і старався отак повернутися в тролейбусі, повернутися туди, щоб мене люди не бачили. Я, знаєте, я так сміюся, як Мойсей, коли, пам'ятаєте, він вийшов і він світився. Мені казали, що я весь свічусь. Я, мені, мені хотілося спрятати, щоб люди не бачили. Я такий їв. Це було моє відкриття. І знаєте, я не можу, я можу розказати за нього, але я скільки не можу, я не можу впевнити. І, мабуть, і Павел, він каже там, я дякую, що ти відкрив їм, але він не каже, що я дякую тобі, що я впевнив, я їм таку проповідь сказав, що я їх впевнив, і вони всі покаялися. Він так не каже, правда? Він каже, я, я дякую тобі, що ти відкрив їм. Знаєте, і я думаю, що це відкриття, Це щось дивне. І Римлянам п'ять п'ять, там друга сторона вірша, вона каже, що любов влилася в нас Духом Святим. Це надприроднє явище. Коли б ми розмірковували вообще за любов, то я вам скажу, що надприроднє, коли людина влюбляється в іншу людину, як чоловік і жінка. Це теж надприроднє. Я не знав, коли я влюблюсь, який я буду. Що я так влюблюсь. Знаєте, от в мене був, е, коли я полюбив Світу, от я її побачив, в мене був любов з пер-, з першого погляду. Ну так, знаєте, в мене так було. Але в мене неможливо було з першого погляду влюбити, то я не обіжаюся на Світу, що вона не одразу мене полюбила. Тому що такого полюбити, як я, знаєте, коли я її бачив, в мене все випадало з рук. Коли я сідав, я все перекидав. Знаєте, і це я під, під підозрою був. Знаєте, і тому їй треба було почекати деякий час, щоб мене полюбити, правда? Воно не одразу так приходить, але в мене одразу. Знаєте, я не знав, коли я полюблю, от коли дитина народжується. Це ж теж відкриття. От батьки, ви, ви знали, якими ви будете батьками? Я не знав. Я дивився, я вже коли повторююся, але в мене один друг, він, він саме раніше там женився, знаєте, і от я бачу його, і я бачу, він з немовлям. Це зовсім, зовсім інша людина, яку я знаю. Знаєте, такий серйозний. Знаєте, я таки дивлюся на нього і думаю, Господи, невже я таким буду? Знаєте, одна, одна е, е, моя однокласниця, вона, мабуть, дуже здивувалася б, коли вона подивилася на мене, коли я вже дійсно мав дітей. Бо вона каже, казала, ти, е, Олег, ти можеш бути колись серйозним вообще? Вона так казала, ти можеш бути колись серйозним вообще людиною. Знаєте, але я побачив, коли в мене народився син, я зовсім змінився. Я сам від себе не, не очікував такої реакції. І слава Богу, що Бог, він, він, ми маємо чуда, але ми їх не бачимо іноді. Знаєте, всі наукові досягнення – це є відкриття. От учений, він думав, думав, півроку думає, думає, яблуко зверху на голову впало, він відкрив е, закон тяжіння. Це відкриття. Він довго думав. Знаєте, і е, точно так же, допустим, е, Менделєєв, да? Він довго думав за ту таблицю, щоб її зробити, правда? І вона йому відкрилася во сні. У вісні він з, з, е, е, пазли склав у вісні. Це відкриття. Але відкриття не всім, а тим, хто шукає. Точно так же духовно. Відкриття, воно відкривається тим, хто шукає.
І таким чином, пізнання Його любові, ми досягаємо досконалості. Писання каже Івана тринадцять тридцять п'ять, ознака зрілої церкви. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов маєте між собою. Оце ознака зрілої церкви. Не дари, не пророчества там і так далі, да, що ми чекали. А ознака самої зрілої церкви, коли любов між вами. Коли людина приходить, і вона бачить, вона зустрічається з любов'ю. Оце є ознака зрілої церкви. Знаєте, в мене є мій друг, він зараз в Америці, і він прийшов до Бога, знаєте як, він пішов там біля стадіону в нас, е, була євангелізаційна е, ця, ну, е, євангелізація. І знаєте, він підійшов зі сторони, просто дивився. Знаєте, він нічого не почув. Він каже, я не зрозумів то, що там говорилось, воно далеко від мене було. Але коли він побачив, як вони вітаються, як вони один за одного дбають, і він каже, я побачив, що в мене нема ні таких друзів і нічого подібного немає. У нас є одна наша знайома, вона ходить, це наша сестра. Вона поки ще не ходить сюди в церкву, але вона ходить на, на домашню групу. Я пам'ятаю, ми, ми жили тут на Гвоздіки тоді. Вона була просто нашою сусідкою, вона на другому поверсі жила. І ми з домашньою групою, ми, ми часто, коли от погода вже отак майовки, да, ми збираємося, беремо м'яч, там тенісні ці, і ми просто готуємося, всі зустрічаємося, а це якраз під, під її вікнами. І вона сиділа, а в нього того немає, не було. І вона каже, я так захотіла це. І знаєте, і це сталося. Ми якось познайомились, ми запросили, вона прийшла і вона каже, в мене такого немає. Знаєте, коли ми діти, в нас якось е, ведуть, є, є там знайомі, там все, ми якось граємо. А коли ми дорослуємося, ми так замикаємося один від одного, що ми не можемо побачити любов. Це дефіцит. Знаєте, я хочу сказати, що е, ще одне місце. Зараз я Давайте ми відкриємо Івана чотири вісім. Мабуть, перший Івана. Зараз я подивлюсь. Да, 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 да. От, чотири вісім. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Знаєте, не ми істочник любові, а Бог є любов. А ми просто як акумулятор. Ми присоединяємося і генеруємо любов. Правда? Можемо десь когось підживити, бо в нас трошки є така можливість, опція така. Ну це ненадовго. Але є істочник любові, правда? І коли ми познайомимо людину через себе з істочником любві, оце дійсно і є тоді відкриття. Любов є досконалою, і я хочу зачитати тоді ще, знаєте що, давайте ми далі підемо, і шістнадцятий віршик з цього ми прочитаємо. Ми пізнали і повірили в любов. Наголошую ще раз. Ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Ви знаєте, що наша любов, вона відкликається на Божу любов. Вона, Він перший полюбив нас, коли ми ще були зовсім недостойні цього. І тому е, в ньому перебуває Бог. Е, ні, я вибачаюсь. І, хто переб... е, значить, і ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. А Бог перебуває в ньому. І ми стаємо одним цілим. І тому ми в Бозі, і Він в нас. Таким чином, любов стала наддосконалою, в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху. Знаєте, що я хочу сказати? Що ми маємо сміливість в день, в день суду. В іншому перекладі ми, Бог не буде на нас гніватись. Він нас забирає від свого гніву. І знаєте, я хочу вам сказати, що багато є християн, які досі осуджують себе. І вони не можуть пізнати глибину Божої любові.
І вони знаходяться в осудженні. Я хочу сказати, що осуджує дьявол. Він хоче нас звинуватити, щоб ми мали таку чувство вини і ходили кожного дня, отакі от. Ми спасені, але ходимо інколи такі, як ми, як ми, ми, знаєте. І Давід Вількерсон, він сказав таку гарну річ. Бог не для того спас нас, щоб ми далі жили в осудженням, засудженням. Сатана дає нам відчуття провини. Дух Святий, коли щось ми зробили не так, він нас облічає. Це різниця. Він нас облічає, він не засуджує. Він облічає для чого? Щоб зцілити, щоб виправити. Це його дія. І в любові є глибина, є висота. Да? І її треба, е, е, треба до себе, це е, е, треба нам настільки її пізнавати і пізнавати і пізнавати. І, і, і нам від цього буде краще і краще і краще. Вона не має страху. Любов не має страху. І коли людина має страх, то він не пізнав любові. Він не пізнав глибину любові. Знаєте, коли запитали штучний інтелект, всі розуміють зараз, що є штучний інтелект, правда? І штучний інтелект запитали, що він не може зробити. Знаєте, що він відповів? Він відповів, що він ніколи не зможе полюбити як людина. Оцього він якраз і не зможе зрозуміти, е, полюбити. І знаєте, Колосянам три чотирнадцять. Давайте відкриємо ще. А понад усе, любов, вона зв'язок досконалості. Более же всего, облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства. Зв'язок досконалості. І це, я думаю, гарна порада, щоб сьогодні нам закінчити на цій пораді це служіння. І ми підійшли, і я думаю, ми підійшли до молитви. Я думаю, що буде гарно, коли ми помолимось, щоб Бог оцю любов нам, нам, дав нам пізнати, щоб настільки, щоб ми, знаєте, щоб ми жили і як генератор вирабатували любов. Щоб наше життя було генератором любові. Тому що ми вже знаємо, де її брати. Вірніше, де вона відкривається. Правда?
І хай вона відкриється, в кого вона ще не закрилася. Може, є люди, в кого ще ви не зрозуміли, ви щось не прийняли. Якщо ви є, я б хотів би теж помолитися за вас сьогодні разом, щоб Бог, щоб ви, щоб Бог для вас відкрився. І щоб ви познали всю ту повноту, щоб ви війшли в повноту Божу. Знаєте, інколи навіть це треба і для нас вже християн. Приблизити ще до повноти, бо наш шлях, він, ми ще на шляху, ми ще більше і більше розуміємо, чому ми тут і, і разом збираємось, щоб більше і більше зрозуміти, щоб більше і більше відкрити своє серце там десь, оце серце. Знаєте, без серця Бога нам не пізнати ніяк. Ну не вийде нам науково якось підійти, математично, якось це. Ми ніяк так не. А, але отут от серце відкрити кожний куточок. Хай Бог зайде туди і, і щоб нас запалив. Давайте ми встанемо, помолимось, добре?